Кратал поліпшує кровопостачання та функціональний стан міокарда, нормалізує частоту серцевих скорочень, підвищує фізичну та розумову працездатність. Кратал – природна сила для вашого серця.
Коли далекобійні Таурус опиняться в Україні, як депутати ухиляються від служби в армії та що покаже рейд московськими церквами у столиці, яких аж 74. Це ТСН онлайн. Мене звати Ірина Прокоф'єва. Підписуйтесь на канал, ставте лайк та коментуйте ефір. Нічна атака безпілотниками. 33 дронами окупанти атакували одразу кілька регіонів країни. 3 безпілотники збито на Хмельниччині, ще 9 на Миколаївщині та Херсонщині. ППО працювала також на Кіровоградщині та Одещині. 4 шахеди знищено на Дніпропетровщині. Уламки впали на фермерське господарство, зайнялася пожежа, пошкоджені господарські споруди та техніка. З артилерії окупанти обстріляли Мирівську громаду та Нікополь. Пізно ввечері ворог вдарив по Чугуєву на Харківщині. Пошкоджений заклад освіти. Загинула жінка, що працювала оператором у котельні. Ще одну людину поранено. Атакував ворог і Куп'янськ. Є влучання у багатоквартирний будинок. Одна жінка загинула, 2 чоловіки дістали поранення. А напередодні у селищі Бурлук ворог вбив жінку і поранив 2 дітей. У Сумах внаслідок падіння уламків ворожого дрона спалахнула пожежа, зруйноване господарське приміщення. Цивільним не місце на лінії зіткнення. Командувач Об'єднаних сил ЗСУ Сергій Наєв закликав жителів прикордонних північних районів до евакуації. Щодня ворог обстрілює Сумщину та Чернігівщину з усіх видів зброї, наголосив Наєв.
Лінія державного кордону з Російською Федерацією є лінією зіткнення. Цивільним не місце на лінії зіткнення, де ведуться бойові дії. Кожному цивільному необхідно прислухатись до порад військових адміністрацій, які здійснюють щоденну евакуацію їх з лінії зіткнення.
У тому, наскільки небезпечно в північних регіонах, переконалася і наша знімальна група. Під обстріл на Чернігівщині потрапила кореспондентка ТСН Валентина Доброта, і дивом ніхто не постраждав. Про життя як на пороховій діжці. Дивіться далі.
На самій півночі Чернігівщини після повномасштабного вторгнення я була не вперше, але вперше ледь не впритул до російського кордону. Крайня точка села Костобобрів знаходиться за 500 метрів від ворожих позицій. Орієнтовно через 20 хвилин наших зйомок нас засік ворожий дрон і пролунав вибух. Наші супроводжуючі швидко сказали: повертаємося назад.
Ну, если заприметили, могут ППМ влупить по машине.
Так що їдемо звідси?
Да. Дронами может влупить.
Ага.
Они засекли, они сейчас будут сопровождать.
На відео, відзнятому з машини, видно, як з вулиці до погребів розбігаються і місцеві жителі. На півночі Чернігівщини немає активних бойових дій, але люди все одно живуть як на пороховій діжці. За неповних 2 роки там було вбито 12 мирних жителів. Поміж них одна дитина. Російські солдати, по суті, воюють з селянами.
Я до сих пор не могу понять, за что.
Тут і до війни була найменша щільність населення, а нині й поготів орієнтовно 4 людини на 1 квадратний кілометр. Росія, постійно обстрілюючи прикордоння Чернігівщини, ймовірно, цю територію хоче перетворити на пустелю. Чернігівщина з Росією має 225 кілометрів спільного кордону. Валентина Доброта, Олександр Шиян, ТСН.
Наслідки ракетного удару досі долають у Харкові. Більшість розтрощених конструкцій вже прибрали. Дві ракети С-300 окупанти запустили по місту у ніч проти середи. 17 людей поранені, двоє з них у тяжкому стані. Понад два десятки будинків пошкоджені. Там вибиті шибки, двері, дахи та балкони наче решето. Щоб полагодити це, піде не один тиждень. Станом на зараз більшість вибитих вікон, а їх 5 сотень, тимчасово залатали плівкою. Досі перекритий рух частиною вулиці, де вибухом перебило мережу водоканалу. Там працюють ремонтні бригади. Також частково зруйнована сусідня лікарня. У дворах вигоріли 14 автівок. Роковини трагедії. У Броварах вшановують загиблих внаслідок авіатрощі. Рік тому гвинтокрил з керівництвом МВС на облавку здійснив трагічний маневр. Судно летіло на низькій висоті, а на вулиці був густий туман, і командир екіпажу не помітив багатоповерхівку. Майже рік тривало слідство. Детективи уже назвали 5 підозрюваних. Біля меморіалу пам'яті перебуває кореспондентка ТСН Карина Вакарєва. Вона знає більше.
Зараз ви чуєте, як моляться представники різних конфесій за упокій душ загиблих.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Авіатроща забрала життя 14 людей, четверо цивільних, з них одна дитина, яка в той день прийшла до цього дитячого садку, який знаходиться за цим парканом. Сьогодні вшанувати пам'ять прийшли родичі, близькі, друзі, люди, які просто живуть тут по сусідству, і виховательки та діти, які в день аварії перебували всередині.
Ну, звичайно, мене і мову тоді відібрало, і бігла сюди на садочок, тут все горіло. І кричала, де діти, де діти.
В доньки 20% опіків, у мене 15% опіків тіла, обличчя, руки, ноги.
Я та, що вижила. Світла пам'ять. Мені тяжко говорити, пробачте.
Біля стін садочку, який, власне, і став епіцентром вибуху, нині відбувається покладання квітів. Палаючий гвинтокрил зачепив висотку і припарковані поруч автівки. Трагедія сталася о 8:30 ранку. Поранень дістало понад 3 десятки людей. Слідчі розглядали різні версії, в тому числі і теракт. Детективи похвилинно відтворили день аварії і дійшли висновку, що екіпаж не попередили про складні польотні умови, а сам виліт не перенесли через негоду. Майже 2 місяці тому завершили усі експертизи. У справі 163 томи матеріалів. Зараз з ними ознайомлюються потерпілі та обвинувачені. А от більше про те, коли справа дійде до суду, дивіться вже у наступних випусках ТСН онлайн. Карина Вакарєва, Георгій Воронов, ТСН 1+1.
В цій трагедії героїчно себе проявили ще й вихователі. Вони зробили неможливе і врятували десятки дітей. Обов'язково підтримайте працівників дитячого садочку в коментарях, підписуйтеся на наш канал, тисніть дзвіночок, щоб не пропустити найважливіше. Ну а ми йдемо далі і говоримо про ситуацію на передовій. Там ворог поступово збільшує активність. За даними Генштабу, бої велися одразу на 7 ділянках фронту. За добу між українськими силами та окупаційною армією відбулося 78 бойових зіткнень. На Куп'янському напрямку наші захисники відбили 6 атак біля Сіньківки Харківської області, на Лиманському 18 атак, на Бахмутському 8 безрезультатних атак противника. На Авдіївському напрямку українці-армійці продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити Авдіївку. Гаряче на Мар'їнському напрямку відбито 10 атак. На Херсонському відтинку Збройні сили України продовжують розширювати свій плацдарм, проте росіяни поступово накопичують сили на багатьох ділянках. На думку військових аналітиків, варто очікувати, що найближчим часом окупанти знову почнуть масовані атаки з колонами техніки. І традиційні зведення від Генштабу про втрати ворога. На сьогодні маємо такі цифри. 780 бійців втратила ворожа армія за минулу добу. Загалом за попередні 693 дні повномасштабної війни Сили оборони України ліквідували вже понад 373,5 тисячі окупантів. Знищено 6147 ворожих танків та 11 410 бойових броньованих машин. 38 панцерників виведено з ладу лише завчора. Наші захисники відмінусували у ворожої армії вже 8835 артилерійських систем, 966 систем реактивної артилерії та 653 системи ППО. Від початку Великої війни наші бійці збили 331 літак рашистів та 324 гелікоптери. Також знешкодили 6925 безпілотників тактичного рівня. А ще українські захисники потопили 23 ворожі кораблі і катери та один підводний човен.
Тим часом президент Джо Байден напередодні обговорив із лідерами Конгресу продовження допомоги Україні. В офіційній заяві Білого дому за підсумками зустрічі йдеться. Президент проінформував присутніх про стратегічні наслідки бездіяльності Сполучених Штатів. Нарада була екстреною, і радник зі стратегічних комунікацій Джон Кірбі пояснив це так. У ЗСУ вичерпуються деякі необхідні види боєприпасів. Власна кореспондентка ТСН у США Ольга Кошеленко знає деталі.
Президент Байден, як прихильник персональної дипломатії, запросив лідерів Конгресу на особисту зустріч. Згідно з джерелами видання The Hill, там була присутня і директорка національної розвідки Сполучених Штатів Авріл Хейн. Мета, кажуть джерела видання, натиснути на спікера Палати представників Майка Джонсона, від якого насамперед залежить, чи буде допомога Україні поставлена на голосування. Радник зі стратегічних комунікацій Кірбі напередодні публічно поділився даними. Певні види боєприпасів, які Сполучені Штати постачають Україні, вичерпуються, тож діяти треба негайно.
Afternoon. We provided Ukraine. We have done consultations with Congress. So I'm not going to give away their inventory list, but I'm not going to, I mean, I'm not going to pull any punches here.
Я не збираюся розголошувати перелік найменувань, але у них високі витрати артилерійських снарядів, ракет «Хаймарс» і засобів ППО відповідно до ситуації на полі бою.
They are still going through artillery shells and HIMARS rockets and
Спікер Джонсон, щоб втримуватися на своїй посаді, має враховувати кардинально протилежні позиції республіканців з різних флангів партії. І тих, хто проти фінансування України, і тих, хто за. За його словами, є дві ключові проблеми. Перша – ситуація на кордоні з Мексикою і навалою мігрантів, яку вони хочуть вирішити до продовження допомоги Україні. І якщо тут переговірна група принаймні шукає компроміс, то другим пунктом звучить вимога, щоб Байден надав їм план перемоги України.
Thank you all for being here. We understand that all these things are important, but we must insist
Усі питання важливі, але ми маємо наполягати насамперед, щоб кордон був нашим головним пріоритетом.
that the border be the top priority. I think we have some consensus around that table.
Гадаю, в нас виникло порозуміння, всі розуміють нагальність цього питання, і ми продовжимо тиснути.
Everyone understands the urgency of that, and we're going to continue to press for it. I want to thank my colleagues here.
Президентська партія чітко налаштована обміняти угоду по кордону на гроші для України. Принаймні це випливає зі слів лідера демократів у Сенаті Чака Шумера. Складається враження, що довіри до республіканців у демократів немає, тож вони хочуть вирішити все одночасно.
The president himself said over and over again that he is willing to move forward on border.
Президент особисто неодноразово запевнив, що хоче вирішити питання з кордоном. І ми сказали, що хочемо розв'язати обидва питання.
And so we said we have to do both.
Кілька людей в кімнаті сказали: давайте спочатку кордон, а ми ні.
There were a couple of people in the room who said, let's do border first.
Ми хочемо обидва питання одразу.
We said we have to do both together.
Але цього тижня Конгрес навряд чи перейде до українського питання, бо насамперед стоїть проблема можливості шатдауну. Ті самі праворадикальні республіканці, які проти допомоги Україні, зірвали угоду по бюджету. Тож тепер до суботи Конгрес має вчергове проголосувати за короткострокове фінансування уряду, інакше держустанови Сполучених Штатів залишаться без грошей. Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, ТСН 1+1.
Пришвидшення допомоги Україні. Франція виготовить для нашої армії близько 8 десятків самохідних артустановок «Цезар» і 6 одиниць передасть у найближчі тижні. Решту протягом року. Фінансуються «Цезари» частково за рахунок прямих контрактів між компанією-виробником «Некстер» та українською державою. Для іншої частини необхідне колективне фінансування союзників. Також у «Некстер» удвічі наростили виробництво снарядів для гаубиць для українських потреб. Цьогоріч мають вийти на виготовлення по 3 тисячі на місяць. Раніше президент Франції анонсував також передачу 40 далекобійних ракет «Скальп». Водночас в Польщі вивчають нові можливості щодо збільшення виробництва боєприпасів та техніки. Голова польського МЗС Радослав Сікорський наголошує, якщо Росія завоює Україну, вартість її стримування буде набагато більшою, ніж забезпечення Києва ефективним захистом. А от німецький парламент проголосував проти поставок Україні далекобійних ракет «Таурус». Поіменне голосування відбулося в Бундестазі напередодні. Чому його не підтримали навіть ті депутати, які закликають надати Україні далекобійну зброю, а голосування назвали політичним піаром, Наталя Фібрік розповість.
178 голосів за та 485 проти. Такий результат голосування в німецькому парламенті напередодні. Проти запиту опозиційної фракції ХДС ХСС надати Україні далекобійні ракети «Таурус» проголосували усі проурядові фракції німецького парламенту і навіть ті депутати, які давно і відкрито підтримують надання Україні такий вид зброї. Свою відмову вони пояснили тим, що опозиції йдеться більше про політичний піар, ніж підтримку України. Запит на поіменне голосування внесли, прив'язавши його до доповіді уповноваженої уряду з питань оборони. І це неправильно, пояснив позицію проти депутат від урядової фракції «Вільна демократична партія» Ніль Грюндер. Хоча представники опозиції запрошували підтримати їхнє подання, як, наприклад, депутат Флоріан Ган.
FDP-Fraktion für die Lieferung von Taurus.
Звичайно, фракція лібералів за те, щоб надати Україні ракети «Таурус».
Die Ukraine braucht es. Aber ich finde es schon schwach, dass wir diese Debatte auf dem Rücken der Anliegen unserer Soldatinnen und Soldaten heute austragen.
Україні потрібна ця зброя, але недостойно робити ці дебати за рахунок наших солдатів.
Meine Damen und Herren, lassen wir es nicht zu, dass wir uns einst vor der Geschichte dafür verantworten müssen, im entscheidenden Moment nicht das Richtige und nicht genug getan zu haben.
Не можна дозволити, щоб в якийсь момент нам довелося відповідати за те, що у вирішальний момент історії ми не зробили важливих і вчасних кроків. Підтримайте наш запит надати Україні ракети «Таурус».
Bitte stimmen Sie unserem Antrag, dem Entschließungsantrag zur Lieferung.
Дебати та голосування по Таурусу у німецькому парламенті мають дорадчий характер. Остаточне рішення приймає канцлер Німеччини Олаф Шольц. А в німецькому Бундестазі вже оголосили, що найпізніше до кінця лютого голосування по збройній підтримці України повторять. Із Берліна Наталя Фібрік та Денис Савченко, ТСН 1+1.
Депутати-ухилянти. У столиці трійко депутатів Київради і один помічник числиться в ТРО. На військову службу не ходили рік, а зарплату за службу отримували. ДБР завершило розслідування цієї справи. З матеріалами нині знайомляться підозрювані, а далі справа піде до суду. За таку липову службу депутатам світить до 10 років позбавлення волі. Покарання понесе й керівник військової частини, в якій числилися депутати, а ще керівник апарату Київської міської військової адміністрації. Бо щоб легалізувати ухиляння від військової служби, він оформив депутатам відрядження на роботу в адміністрацію.
Троє столичних депутатів і помічник депутата обвинувачуються в ухиленні від несення обов'язків військової служби, що вчинене групою осіб за попередньою змовою. Це відповідні статті Кримінального кодексу України. А керівник апарату Київської міської військової адміністрації підозрюється у сприянні в ухиленні. Якщо ми говоримо про ці статті Кримінального кодексу, то відповідальність, звичайно, що вирок виноситиме суд, але можна на 10 років сісти за ґрати.
З рейдами по церквах. У столиці хочуть провести позапланові перевірки храмів Московського патріархату, а таких у Києві 74. Відповідне рішення винесене сьогодні на засіданні Київради. Кореспондентка ТСН Інна Боднар детальніше про те, як у Києві планують інспектувати церкви, що підпорядковуються Москві.
Сьогодні буде вирішуватися доля ось таких храмів, бо він стоїть на київській землі, а керується з Москви. В одній лише столиці таких нарахували 27 об'єктів. І депутати Київради сьогодні хочуть проголосувати за позапланові перевірки ось таких церков. У проєкті рішення йдеться, що по таких церквах спочатку перевірять, чи все гаразд із документами на землю, чи нічого там незаконного не добудували, перебудували, і вже за результатами буде рішення, чи залишиться релігійна організація на цій землі. Що виселяти московську церкву з української землі непросто, яскраво демонструє ситуація із Києво-Печерською лаврою. Тут і досі комісія заповідника не може потрапити до трьох корпусів. Там забарикадувалися невідомі. Тож, ще хочу сказати, що у проєкті рішення Київради йдеться, що провести отакий позаплановий аудит церков, керівництво яких знаходиться у державі агресора, планують протягом 3 місяців. Чи проголосують за це депутати столичні, чи вистачить голосів? Ми їдемо на сесію і про все розкажемо у наступних випусках ТСН онлайн. Інна Боднар, Іван Павлович, ТСН 1+1.
Сьому добу у Карпатах шукають французького туриста. Рятувальники прочісують гори попри рвучкий вітер та високі кучугури. 28-річний Шарль Мінар планував самостійну подорож Карпатами. У рятувальників не зареєструвався, тож маршрут його невідомий. Зниклого шукають на території двох областей – на Івано-Франківщині та Закарпатті. Зв'язку з ним немає вже понад 2 тижні. Кореспондентка ТСН Світлана Деніщук продовжить.
Погода у горах дуже мінлива. Якщо у підніжжя зараз дощить, то у високогір'ї у цей час хуртовини. Але він мав великий досвід таких мандрівок, був добре екіпірований, з собою узяв усе необхідне, щоб не змерзнути і не загубитись. Так про зниклого у горах 28-річного французького туриста нашим рятувальникам розповіли його друзі, які першими занепокоїлися, коли той не повернувся з мандрівки у зазначений час. За їхніми словами, у засніжених горах чоловік планував провести 4 дні і 3 січня нібито здійснив сходження на Говерлу із селища Ворохта, що на Прикарпатті. Шукати його почали лише 12 січня після звернення до рятувальної служби представників посольства Франції в Україні, які повідомили про зникнення свого громадянина. Попри рвучкий вітер у високогір'ї та метрові кучугури, пошуки туриста не припиняються сьому добу. Три бригади рятувальників на Івано-Франківщині та Закарпатті обстежують всі можливі маршрути на Говерлу, оглядають мисливські будиночки та проводять зондування засніжених схилів. Рятувальники кажуть, якщо чоловік досі у горах, то шанси знайти його живим мізерні. Там багато небезпек – переохолодження, сходження лавин і навіть напад ведмедя. Проте друзі зниклого сподіваються на його досвід. Вірять, що турист зміг спуститися у населений пункт і вижити. Стежимо за ситуацією. Оперативну інформацію очікуйте у наступних випусках новин. Світлана Деніщук, Закарпаття, ТСН 1+1.
Ну і це усі новини на цю мить. Наступний випуск о 14-й. Дивіться ТСН онлайн, підписуйтеся на канал і залишайте коментарі під тими новинами, які вразили вас найбільше. Ми ще побачимось.